Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми познайомимось із тридцять четвертим псалмом. Це псалом, який написаний в дусі Старого Заповіту, але Давид тут проявляє свій євангельський дух. Давид відрізняється, тому він особливий, тому йому так багато присвячено сторінок у Святому Писанні. Одна з найбільших книг, або, верніше, кілька книг – це історія про царя Давида. Крім того, книга Псалмів – це теж слова царя Давида. І тому ми з вами зараз прочитаємо теж не весь псалом до тринадцятого чи чотирнадцятого псалма. В цілому псалом складається із двадцяти восьми псалмів. Прочитаємо до тих пір для того, щоб зрозуміти, про що ж саме тут йдеться. Йдеться про гоніння, що промовляє Давид і як поступає. От це для нас важливо. Ну і постараємося якось зрозуміти, чому він так говорить і чому він от поступає не так, як говорять більшість у Старому Заповіті. Тобто він намагається не жити по принципу око за око, зуб за зуб. Хоча ця заповідь має особливе пояснення, ми знаємо, що ніхто нікому око за око не виймав і зуб за зуб не вибивав. Тут дещо про інше. Тут йдеться про компенсацію втрати працездатності, ну, про це іншим разом. Отже, тридцять четвертий псалом. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене. Він весь суд віддає Богу. Візьми зброю твою і щит, і стань на поміч мені. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я твоє спасіння. Тобто, Господи, дай мені дух, щоб я з повною вірою сказав, що Господь моє спасіння. Нехай осоромляться ті, що шукають душу мою. Нехай повернуть назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Це старий заповіт. І тут відчувається цей дух закону, бо вищий часто дуже закону любові. Нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх. Нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх. Ми, коли молимося у скорботі, у гонінні, ми не повинні слово в слово це прикладати до своїх обставин. І цими ворогами ми у нашій новозавітній традиції називаємо наші особисті спокуси, пристрасті. Це те, що попускає, щоб Господь нам давав випробування. Бо якби ми були ідеальні, чисті, цього би так, можливо, б і не було з нами. Але ми спочатку самі прогрішаємо, а тоді вже і бувають гоніння. Ну, ми так повинні підходити до своєї життєвої ситуації. Бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї. Тут про ворогів завжди отці церкви кажуть, що під ворогами ми повинні розуміти, знову ж таки, ці пристрасті і диявола, який хоче нас спокушати і ходить, як лев, рикаючи, аби спокусити людину. Нехай же несподівано прийде загибель на нього, сітка, що він таємно на мене поставив, нехай уловить його, і в ту яму нехай сам упаде на свою погибель. Душа моя буде радіти у Господі, буде втішатися спасінням від нього. Буде душа радіти не від того, що той, хто мене переслідував, потрапив у пастку, ні, а те, що Господь мене спас, що Він почув мене і не попустив, щоб хтось мене покарав. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і вбогого від гнобителів його. Стали проти мене свідки неправедні, про те, чого не знаю я, вони допитують мене. Ну, цей текст є пророчим про Христа. Христос не відповідав на звинувачення. Чому? Навіть якби він і відповідав і намагався оправдатись чи донести істину, все одно люди цього би не сприйняли. Цей закон нам треба добре усвідомити. Ніколи не треба оправдовуватися. Мені пригадується ситуація, вже дуже давно, там, на початку двохтисячних, купив старенького тракторця, почав обробляти землю. Тракторист був без документів, і треба було їхати там десь по трасі, і мене тоді ще не було поліції, була міліція, зупинив міліціонер, я щось там почав, ну, оправдовуватися, що ну, та, трактор старенький, треба працювати та інше. Він сказав такі слова: ніколи нікому нічого не пояснюйте. Він захоче відпусти, не захоче не відпусти. Все. От я оці слова його запам'ятав. Колись були і добрі міліціонери, не сучасні роботи, хай не ображаються, зараз роботи на дорогах їздять у чорній формі, кармени. От. І е, тому от <laughs> він так сказав такі мудрі слова, що не треба оправдовуватися. Людина, як схоче, так і далі буде з тобою е, поводитися, тільки уповання на Господа. І тому Христос не оправдовувався, Він мовчав. Деякі фрази говорив, так, Пилату там кілька слів сказав, а так мовчав. Тому що в них був задум, в них була своя мета, вони внутрішньо знали, що це Господь, вони бачили чудеса, все знали. Але то є зло, а від зла не можна чекати милостині. Ніколи. Тому що їхній батько – це диявол. І той, хто повстає проти вас, В нього поганий задум. І не думайте, що ви зможете оправдатися і там виговоритися, чи милостиню знайти. Ні, тільки на Бога одна надія. І ось тепер, в чому євангельський дух Давида, зараз прочитаємо. Віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Тобто він відчув себе сиротою в цьому світі, так, ну, дійсно часто буває, що той, хто шукає істинного шляху, шляху правди, він з часом може відчути таку певну самотність. Мало хто буде ділити з ним його мислення, його світогляд. І тепер, ну, ця сама відповідь. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не спинялася. Ось як він відносився до конкретних людей, які поставали проти нього. Вони хворіли, і він постився, він молився. Тобто в нього справді була скорбота, любов до тієї людини. Він скорбив, що вони захворіли, і бажав їм справді добра. Але ну, за те він отримав зло. Наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив сумуючи та плачучи, наче за матір'ю. Тобто це дійсно було глибоке переживання за близьких. І тому, дорогенькі, ніколи не розчаровуємося, якщо ті, на кого ми надіємося, так, що вони нам можуть бути опорою, що ми, можливо, комусь в чомусь допомогли чи співчували. Потім буває, що вони дуже часто несуть нам якесь зло. Головне, щоб ми не робили зла. Оце найголовніше. От, і у нас надія на Господа. І тому, дорогенькі християни, от вони покликані бути блаженними, щасливими. В чому щастя? Та не в тому, щоб ходити, радіти і е, від своєї радості, що ми християни, підскакувати, так не буде. Але мати впевненість в тому, що Господь тебе збереже. Це тихе щастя, це щастя спокійне, не таке якесь емоційне. Це впевненість в тому, що Господь провадить і все буде добре. А це найголовніше. Те, що там ми інколи там радуємося, що там вродило, щось там спожив, там щось є, це добре все, але це не найголовніше, все пройде. А ось коли в тебе є випробування, коли тебе оточили, постали проти тебе, а ти впевнений, що Господь з тобою, оце, мабуть, найкраще. Коли ти навіть і в темниці, і в тебе віра є, як у багатьох була. Багатьох тюрма ламала, але є й такі, що й там не зламалися. Тобто обставини важкі, а ти лишаєшся з Господом. Оце щастя. Хай Господь в цьому нам допомагає, ну і хай Господь не дає нам великих випробувань понад міру. Слава Господу Богу! Далі дочитайте псалом самі.